Останній день жнив. двадцять сьоме серпня. Остання ходка.
Знайшов полірувальний свій наборчик. Треба подивитися, чи є в мене тут ще паста, може я передні диски підведу. Круги є. На фінал, на середину. Так, щітка є. А во пасти. Є, але я не ці хотів, не люмаровські. У мене ще колись були старі. Ні, немає, блін. Прийдеться люмаровськими. Тут диски як в діда, ви піскоструєте, красити. Зато резина буде помальована. Зняв, щоб краще було. І отак от погнали. Не знаю я, чи цього маркера надовго хватить. Колись в мене був прицеп, я не таким малював. Там, правда, резина стояла, мікшеліни, бриджстоуни, то там цікаво було помалювати. А тут так. Тим більше сьогодні неділя. Робити я особо нічого не збираюся. Бо хто дивився відео, вже знає. Я вже раз в неділю попрацював. Та й таке, потім покажу готовий результат. Я тут порозкинув мозгами і поняв, син, під кутом, про, отако. Думаю, що я буду це, як в мене є Володимирович. Він зараз мені все поробить, я тільки колеса назад ляп та й все. Так. Ну то не знаю. Покажу, не покажу, буде видно, не буде видно. Ще таке во я придумав.
Середню вісь не зачіпав, погані колеса не заслужили. Ну і рішив я, щоб до передка братися. Там ті колеса були файні, їх малювати було в такому потаї, а ці навпаки випуклі. Тут буде страшновато видно, але буду пробувати. Але ще я вирішив попробувати ще дещо. Я казав, я лаком був скрив, воно потускніло, воно ніби видно щось трохи, але не так. І тут я чуть-чуть попробував. Ха-ха! Привіт! Так що передок мене жде переполіровка одною фінішною. Ну, перемивання, поліровка, перемивання. І тоді вже покраска резини. Так, неділя. Але я взяв болгарку в руки і трошки. Значить, сполірнулось воно, але я... О, видно мене, а? Колінці, ножки. Ну, не так би, як би я хотів. Ну, то мені треба тратити набагато більше часу. О, як яке, тут взагалі чітко мене видно. Так, ось таке воно в мене получається. Все, друге колесо я останнє. Колесо я буду робити завтра. Бо цей. Бо йду додому, завтра жінка з дитиною їдуть в Хмельницький, то я хочу трохи побути ще з малим. Тим більше я нікуди не спішу. І так, сьогодні нормально там раз, два, три, чотири колеса зняв, обмалював, поставив. Це п'яте колесо сполірував, обмалював, поставив. Хорош. Так, наступив новий день. Викопали барабольку. І думаю, поки машина на ямі, глянув в списку, у мене записано провірити масло в коробці. Так, в мене тут все чистенько, все гарненько. Знайшов я вон того болта. Думаю, це певно має бути він. Я дивлюся, ще є болт тут. Коротше, відкрутив я звідси болта, подивився, масельце пішло чисте. Потім пішов я відкрутив ще того болта на всяк випадок. Ми може мені ще цього відкрутити. Коротше, масло є, масло чисте. Поміняв я хомутика на омивачі. Вже купив такого, як треба, бо... <coughs> Бля. Фу. Ах, дякую. Бо той цей. Що це таке? Не поняв. Хм.
Що так водичка? Зараз я тебе ще й тут витру. Має скрізь все бути сухенько і чистенько. А. Ну все. Список стає все менший і менший. І це не може не радувати. Ой. Значить, сьогодні я казав, я там по коробці собі дивився. Е- не вийшло в мене запхати від сафовського салінблока пластикову тарілку повністю. Але вийшло її так запхати. Визвонив колегу, приїхав, бо то я е, разів, певно, вісімсот. Ну, не вісімсот, там сорок разів я пригнув звідти сюди, чуть-чуть нижче. Звідти сюди, чуть-чуть вище. Звідти, коротше, думаю, то не буде діла. То ми вдвоєм, але якось там так вийшло, ну воно має бути заперто файно. Далі ще в мене цей ззаді підварив, бо чуть-чуть щічка гупала. Все, мертво. Все чотенько. І так, все потрошки, потрошки, потрошки. Зараз буду дивитися на списка собі, що мені ще. Та знаєш, по, по, по моєму списку робиться, бо робиш одне, побачив друге. Записав, дописав. О, до речі, о, згадав. Резинку треба підложити, там зараз треба записати, бо я забуду і так і поїду. Та й таке. Вечір, вечір. Приїхав на техогляд. Файне місто Теофіполь. Буду чекати, стою в черзі. Два мазика газончика і ще. Цей. І ще там на ямі вже хтось є. Подивимося. Пройду, не пройду. Робимо ставочки. А далі все по списку собі далі буду робити. Таке неважливе залишилося. Як неважливе? Воно все важливе. Просто що його вже є дуже-дуже мало. Так що ще трошки. Коротше, техогляд я ще не пройшов, що я себе зловив на мислі, що треба ведучку помалювати. Раз. І далі на Дашці Миколаївні, там жовтенькому дафові, що в мене далі стоїть. Там ще є така хромована накладка сюди. Хай ну я піду подивлюся, як вона там чіпляється, думаю, поки Дашка Миколаївна на заслуженому відпочинку, думаю, на що воно її, пра?
Можна попробувати буде бомбанути сюди. І тоді відосик буде зовсім цікавіший. Тут техогляд, даже колеса провіряє динамометричним, чи добре закручені. Дверки, рівні, сонцезахисна шторка. То капець. Коротше, то просто срака. Бокові вікна, е, на тонування, лобове на тонування. Е, дворники навіть запускаєте, міряє секундоміром на самій максимальній швидкості, омивайка чи працює, е, пхаю щось вихлопну, потім люфт рульового колеса. Е, це динамометричним колесом. Вже пішов на прицепа. Ну, само собою, світло, габарити, аварійки, повороти, стопи, туманки. Що то він ще провіряв? Коротше, на такому техогляді я ще за п'ятнадцять років ні разу не був. А, всередині теж фотографує, чи є помилки, чи нема. Е, кілометражі. Зараз вже прицепа почали проходити, це просто капець. Протектор резини повністю оглядає, якраз добре, що поміняв. Е, навіть давлення в цей, в колесі, кожне колесо. Два лобики стерчить. Так. О, світло забув виключити. Добре, що тільки вигнав. Де тут і тут? О. Так, значить, датчики тиску буду забирати з всього комплекта. Там вони є, ні, там їх на внутрішньому нема. Дальше. На прицепі теж є. З цього дафа вже забрав одного габаріта такого з прицепа, поставив собі, бо техогляд не міг пройти. Далі забираю ведучку собі. І ще якщо що, то думаю, ця блискуча штучка теж піде мені. <laughs> На дашку. Добре, що я ще резини не помалював тут, а ведучки. <laughs> Ці будемо ставити сюди.
А цю будемо малювати. І вона якраз погана для малювання. Йолки, то вона ще й така ведучка, як в мене руль новий. Бонтайр. Ха-ха. Нічого собі, Дашка, ти будеш в комплекті. От, руль. Такий самий, така сама буде ведучка. Колись попередній дав в мене був діти, я купив відразу всі шість коліс. Е, Бото. Це ще був двадцятий чи двадцять перший рік. І руль, і ведучка. Тепер якийсь бонтайр буде, і руль, і ведучка. Так прикольно їхати на автоматі собі. <laughs> Газ нажав, воно все само там перебирає. <laughs> Ні, ну все одно. Автомат то, звісно, не моє на фурі. <laughs> Я люблю макогончика. Я собі сам собою командую. Все, вже пушка ракета у мене стоїть. Ха-ха-ха. О, яка. Ну, таке, ну як же. Техогляд з нею все одно не пройдеш, а я вже пройшов вчора техогляд. <laughs> А тут треба робити так, щоб техогляд пройшло. Знаєш, треба знімати все, ж ті шторки заставляють знімати, все на світі. Це у мене зараз день пригнав Дашку Миколаївну, пішов пішки на базу, пригнав Володимирівну. Зараз якоюсь одною їду на базу, сідаю в жигу, приганяю жигу, три колеса робити, тоді сідаю в якусь другу, їду назад на базу, займаюся. А тоді вечірком чи коли пішки притарабаню сюди і вже звідси поїду додому. Ну, нічого не зробиш, і такі роботи треба робити. Отам в Жигульові три колеса спускає, одна на болтові. Було повністю сіло, я знайшов болта такого типу шурупа через ізоленту затрамбував, то вже п'ятий день їжджу. І ще крім того, там ще два колеса спускає. Десь як колись в село приїжджаю, то треба на чомусь передвигатися. На мопеді поліція ловить, раз втік, другий раз не знаю, чи втічу. Має бути прибрано і заметено.
Е, половина, ціле і знов ціле. Два з половиною відра. Пилюки котячого гімна і листків. У мене коти тут серуть, як... Де в них стільки гімна береться, не знаю. Має бути прибрано і чисто. Того зараз буду мучити. Ну не зараз, зараз я буду заганяти дафа, щось робити біля машини, а не... А там буде видно. Так. Дашки тут. Йду на шиномонтажку забирати жигу. За два заїзди на шиномонтажку. Нажміть на паузу, вгадайте, напишіть коментар, скільки, скільки я залишив на шиномонтажку. шість тисяч триста гривень. Але нічого не зробиш. Що ж, нині щось в мене те число цікаве таке. Техогляд сім з половиною. В Тернополі знаю, де роблять за сім. А страховка. Хотіли з мене вісім здерти. Трошки не вийшло. За сцепочку буде п'ять дев'ятсот. Тахо. Тут по місності готівка три, картка три з половиною. А я зробив, по-моєму, за дві двісті. Щоб техогляд пройти, лобаш поміняв. вісім тисяч. Передка взув на прицепа, два колеса кинув, сорок шість і п'ятсот. І татові колеса забрав. Поки безплатно, але за них же ж треба буде другі поставити. Сашуня їде! Оце да! Ходки, ходки мочать. Теофіполь Сіті. Парк вночі світиться. Якісь хлопці з дівчатами верещать в парку. А я приїхав аж тепер, наївся, іду додому спати. Все, буду заганяти її на збараж. Буде вона мене чекати до жнив. Ще, до речі, Е, декілька разів вже говорив. В ю- в цьому в Ютубі не говорив вже. Три відео закинув і вічно забуваюся записати. Шукаю я на неї водія. Е, відстрочки я не надаю. Е, заробітня плата схочете відсоток. І добові від грязного схочете відсоток. Від чистого, без різниці. Е, бажано мати досвід роботи е, на тягачові, якщо не зерновозі, то будь-яким іншим полуприцепом. Е, що сказати, машина механіка, дванадцятий рік, Superspace, прицеп, Сафи, Інтракси. одинадцятий рік, тридцять шість кубів на базі, там щось трошки більше є, коротше, хватає його з головою. Далі. Ну, як ви вже бачили, резина. Це що то за резина? Це Гудієри в гарному стані, середня вісь слабка, задні нові. Машина взагалі вся взута в новеньку резину. Ніде нічого не тече, ніде нічого не капає. Інструмент надається. Їздити, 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 їздити ми будемо от де. Хто знає, той знає. Так що, якщо кому цікаво. А, і ще чіпа бажано мати. А якщо кому цікаво, нуль дев'яносто вісім тридцять один дев'ять дев'ять два дев'ять дев'ять. Може з Ютуба. Щось хтось подзвонить з ближчих країв, бо дзвонять десь здалека. Да, і бажано бути вам Тернопільська, Хмельницька область, щоб недалеко були від, від місця дислокації. Машина буде стояти, ну, базується в Збаражі. Тому якщо десь якихось два-три дня е- йде дощ, щоб ви собі могли пригнути чи в машину, чи в маршрутку і бути вдома і відпочивати той час, а не добиратися сутку додому. Та й, в принципі, все. Наступне відео запишу про кілометраж, який я проїхав. Ну, про заробіток теж розкажу трошки. Всім же ж цікаво чужі гроші рахувати, то будемо рахувати. Слава Україні! Ха? Який в мене лук зараз буде на мотоциклі.
Бажаю здоров'я. Сашка Володимирівна залишається. Оце, щоб я тако в поле приїхав на ранні жнива, ти що? Зірка, зірка. Був би зірка. Ой. Все, вроді би нічого я не забув.